Послуга «Є відновлення» відновила роботу в Дії. Українці зможуть подавати заявки для отримання виплати для ремонту пошкодженого житла чи компенсації для придбання нових домівок замість знищених. Першочергову допомогу отримують військовослужбовці, багатодітні сім'ї та люди з інвалідністю. За програмою «Є відновлення» кошти можна отримати на ремонт пошкодженої квартири, будинку чи кімнати в гуртожитку. Про це повідомила прес-служба обласної військової адміністрації. Фахівці Центру первинної медико-санітарної допомоги нагадують пацієнтам про важливість слідкувати за оновленням своїх персональних даних в медичних деклараціях. Це необхідно для безперебійного отримання медичних послуг за програмою медичних гарантій. Відповідно до правил Нацслужби здоров'я України, всі пацієнти повинні повідомляти свого сімейного лікаря про зміну персональних даних в деклараціях в разі отримання ідентифікаційного коду, зміни паспорту, зміни номера телефону. В разі відповідних змін слід звернутися до сімейного лікаря, педіатра з оригіналами документів та актуальним номером телефону для уточнення даних. На Кіровоградщині змінився тариф на електрику для майже двадцяти чотирьох тисяч споживачів. З першого лютого до тридцятого квітня діятиме новий тариф для власників помешкань, у яких встановлене зареєстроване електроопалення. Суспільне Кропивницький з посиланням на директора обласної електропостачальної компанії пише, що станом на двадцять друге січня в Кіровоградській області узаконили електроопалення двадцять три тисячі вісімсот шістдесят дев'ять споживачів. Відтепер за споживання до двох тисяч кіловат-годин включно населення сплачуватиме за тарифом дві гривні шістдесят чотири копійки, все, що вище, за тарифом чотири гривні тридцять дві копійки. У дитячому будинку змішаного типу «Перлинка», що опікується дітьми дошкільного та шкільного віку, відбувся важливий захід, присвячений темі ненасильницького спілкування, розв'язання конфліктів та поваги до прав інших людей. До обговорення долучилися офіцер громади, вихователь безпеки та фахівці служби у справах дітей і відділу соцзахисту. Учасники заходу через інтерактивні ігри навчалися мирно вирішувати суперечки, розбирали реальні життєві ситуації, щоб не допускати образ, та тренувалися правильно висловлювати свої думки та емоції. В Кіровоградській області найкращою світлиною дві тисячі двадцять четвертого року в конкурсі «Вікі любить пам'ятки» стала робота із видом на вечірній театр в Олександрії. Автор світлини, яка здобула перемогу, Віталій Попков. Фото зроблене двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ірма Вітовська надзвичайно талановита українська акторка театру та кіно, продюсерка, заслужена артистка України, харизматична, вродлива, сильна жінка, яка має активну громадянську позицію та займається благодійністю. На її рахунку безліч робіт у кіно та театрі. Нескорений, Залізна сотня, Брама, Віддана, Мої думки тихі, Коза Ностра, Дві сестри, Смак свободи. За роль вісімдесятишестирічної мешканки зони відчуження баби Прісі у фільмі «Брама» Ірма Вітовська отримала премії «Кіноколо» та «Золота дзига». За роль матері головного героя у фільмі «Мої думки тихі» була відзначена премією «Золотий дюк» Одеського міжнародного кінофестивалю, премією «Кіноколо», «Золотою дзигою» і «Кришталевим глобусом» на п'ятдесят четвертому міжнародному кінофестивалі в Карлових Варах. Роботу в театрі та кіно Ірма Вітовська поєднує з волонтерством та благодійництвом. Разом з чоловіком створили благодійний фонд, щоб допомагати військовим, а також підтримувати освітні проєкти для української молоді, яка буде відбудовувати нову Україну. Саме за свою активну діяльність у дві тисячі двадцять четвертому році отримала відзнаку орден княгині Ольги. Зараз у Ірми новий творчий проєкт. Акторка створила моновиставу «Київська перепічка» у співпраці з відомою драматургинею Наталією Ворожбит та блискучим колективом художників і музикантів. Сюжет довгоочікуваної вистави почав формуватися за подій, що сталися напередодні вторгнення ер еф в Україну. У виставі Вітовська виконує роль самої себе. «Для мене це найважливіший проєкт на сьогодні», написала акторка на своїй сторінці. Він чесний і щемкий, він злий і чистий, він смішний і сумний через секунду. Тут буде багато мрії. Вона не лише моя, вона кожного з нас. Побачити особливу виставу «Київська перепічка» зможуть олександрійці й гості міста. шостого лютого легендарна українська актриса Ірма Вітовська запрошує в Олександрійський театр. Початок о вісімнадцятій годині. Готуйтеся до незабутнього вечора і яскравих вражень. У п'ятницю, двадцять четвертого січня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс два, вдень до шести градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер південний два метри за секунду.